Ну, кажіть мені. Є. Ну що, чотириста вісім. Дивимось історію. І будемо зараз вирівнюємось до десяточки і понеслась. Так, п'ять. Відкручено вісім. Тобто я роблю дві крутки і хренячимо по десятці. Поїхала перша крутка. Не забуваємо тапати. Перша нічого. У мене сто відсотків гарант. І друга нічого. Все, десяточка відкручена. Привіт, привіт, привіт. Понеслись по десяточки. двадцять відкручено. Погнали. М-м-м. Нефіга. Прикольно. Кірара. Круто. Неочікувано. Файно. тридцять. Ого, сам в шоці. І Жлобський на тридцять. сорок. Е, Кірара? А звідки Кірара? Кірара в банері є? Дякую, дякую за сердечко. Прикольно, не забуваємо тапати по екранчику. сорок відкручено. Е, прикольно, п'ятдесят. І тягне. сто відсотків гарант тягне. Розарія. Кешбек. Good. Поїхали. шістдесят. Ай. Знов Розарія, знов кешбек. сімдесят. Нема. Камін. Good. вісімдесят. Ну тут вже легендарка, так? Так, тут легендарка. Є. Є легендарочка. Тапаємо, тапаємо. Це, блін, а... Так, давайте плюс скіпаємо, мінус о, по одній гортаємо. Тут сто відсотків гарант, тут єдиний варіант, або одна, або дві. Плюс скіп, мінус по одній відкриваємо. Так, поки бачу два мінуси. Плюс, мінус, плюс, мінус. Плюс, мінус, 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 плюс, привіт, ютуб. О, було, так, плюс, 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 плюс більше, друзі. Тому скіп. Ні, на жаль, одна Фуріна і камін. О, гаразд, поїхали. десять, вітаю, дякую, це це чотири була. Десяточка, нема. Так, двадцять. Давайте ранню. М-м, нема. тридцять.
Нема. сорок. Нема. Блін, жлобські. п'ятдесят. Нема. Ох, крутки уходять, йоп їх мать. шістдесят. Та ти диви. сімдесят. Нема. Тягне до останнього. Ви що як тягне? Фух. вісімдесят. Легендарка. Так. Ну тут, не знаю. п'ятдесят на п'ятдесят стрьомно, тому я по одній клацю. сімдесят перша, сімдесят друга, сімдесят третя, сімдесят четверта, сімдесят... Ті, хто в чатику писали «Дай тобі чачу», флаг вам в одне місце, будь ласка. М-да. Ненавиджу чічу. Вибачте, ненавиджу. десять. двадцять. тридцять. Боже, оце скамний. сорок. А рання буде? Бляха. Не прикалуйтесь. сорок. п'ятдесят. Падло. шістдесят. сімдесят. Падло. Жодної ранньої. вісімдесят. сімдесят вісімдесят, легендарочка. Тут сто відсотків гарант. Скіпаю, а вдруг дві легендарки. М-м, ні. Це п'ять Фуріна. Це п'ять Фуріна. Ну тут гарант. Так. Давайте ранню, йоу. Давайте трохи потапаємо по екрану. Думаю, наступна п'ятдесят на... Ну, зараз п'ятдесят на п'ятдесят, перша десятка. М-да. Чунь-юнь. Двадцятка.
Тридцятка. Тридцятка! Боже! п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. О. Давайте плюс, якщо Фуріна, мінус, якщо знов програв. А ну, чатик, плюс-мінус. п'ятдесят на п'ятдесят, плюс-мінус до чату. Як ви вважаєте? Я, ну, не треба там ставити плюс, бо я хочу виграти, а просто ставимо, як ви вважаєте, дасть гача ця. Плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Skip. Все? Все? Це шість? Перевіряємо. Перевіряємо.
お茶会は淑女の必修科 目さ。
Шість тільки круток лишається. Щось, щось. Активуємо. Це чотири. Це п'ять. Це шість. Є! Слухайте, круто! Я, я рад. Я дуже рад. Йо, це шість. А ну дивимося, що нам там ще нападало. Е, сузір'ячка на деяких персонажів. Кірара. Е, за Кірару прям дуже-дуже здивований, слухайте. Сігну ер п'ять тепер. Ні, звичайно, ти що, яка сігна? Е, два сузір'я на Кірару, я в шоці. Кірари взагалі в цьому банері нема. Так, і дивимось. Камін. Скільки камінів нападало? Що, це шість камін в мене? шість камінів випало? Нихрена собі, слухайте. Е, ждем Арлекіно. Слухайте, це шість, шість камінів упало. Йой. шість камінів впало.